ХутроOFF. Зняти хутро назавжди закликали сьогодні у Києві. Зоозахисники провели антихутряний марш. Під гаслом «Світ без хутра» вони пройшлися від Троїцької до Контрактової площі, аби звернути увагу до жорстокості цього бізнесу. Кажуть, сьогодні це пережиток минулого. В багатьох країнах світу провідні виробники одягу і дизайнери вже відмовилися від використання хутра у своїх виробах з етичних причин. Саме тому на вулицях Нью-Йорка, Парижа чи Берліна ви не побачите хутряних шапок і шуб. Це ж закликали зробити і українців. Тим більше, що нині існує безліч традиційних та новітніх альтернатив натуральному хутру. Під час маршу активісти символічно зачинили магазин хутра.
Зачиняємо цей магазин на віки вічні. Хай їх бізнес зійде на нівець і закриються самі.